Друзі, усім привіт! Мене звати Юлія Фолюш, я астролог, і якщо ми з вами бачимось, то це означає, що традиційно ми будемо розмовляти сьогодні про тренди наступного місяця, який нас чекає, а саме червень 2024 року, які астрологічні тенденції ми можемо спостерігати на небі, які енергії там будуть і що саме може відбуватися в наших життях з приходом цих енергій. Тому вмощуйтесь зручніше, будемо розповідати. В першу чергу хочу нагадати, що прогноз, який я роблю, це тренди неба на момент червня, тобто що саме відбувається конкретно в натальній карті червня. Це не ваш персональний прогноз, за такими прогнозами можна записуватися до мене на консультацію, приходити, тоді ми розуміємо ваші індивідуальні цикли, індивідуальні тенденції. Це також не мунданна астрологія, тобто ми не говоримо про те, що відбувається в країні, в світі, і якась така більш політична картинка, так ми про неї не будемо розмовляти, ми розмовляємо саме про енергії місяця червня, які нас очікуватимуть. Тому, що хочу сказати, що події, вони, в принципі, будуть розгортатися, енергії ми всі відчуваємо, але як ми їх проживаємо, це вже наша індивідуальна історія, так? Це наші індивідуальні реакції, наш індивідуальний вибір, ну і наші індивідуальні тренди, цикли, які теж впливатимуть на те, як ми будемо, що саме конкретно буде відбуватися в нашому житті. Це як з погодою на небі, так, метеорологічною. Тобто, якщо є дощ, то хтось візьме парасольку прогулятися, хтось залишиться вдома і буде депресувати, а хтось побіжить по справах і дощ його не зупинить. Тому реакцію вибираєте на події ви самі. Що також перед тим, як ми почнемо говорити про тренди червня, я хочу сказати, що завжди я люблю дивитися назад. Тобто перед тим, як ми підемо в червень, давайте проаналізуємо трішки травень. Кожен, можливо, зараз сяде, зосередиться на тому, а що було в мене в травні. В травні у нас була актуальна тема ресурсів, актуальна тема насолоди, актуальна тема тіла свого, так, і там, можливо, були якісь трансформації, якісь суттєві зміни. Так? Травень він був не пасивний, він був достатньо динамічним місяцем, але в цей місяць треба було звернути увагу на свої ресурси, так, актуалізувати їх і, можливо, десь змінити, можливо, десь піти в якісь Нові способи, підходи до цих ресурсів, тобто що було з моїми фінансами, що було з моїм тілом, що було з моїм здоров'ям, чи я взагалі могла насолоджуватись, міг насолоджуватись тим, що відбувається, чи я перепродивився якийсь підхід так, до своїх ресурсів. Це обов'язково актуалізуємо. Перед цим ми згадуємо, в нас був квітень, квітень теж такий активний місяць затемнень, тобто там загалом щось тільки починалася якась трансформація. Травень він більш такий плотніший, але якби він продовжував ці процеси. І червень це буде теж логічне продовження цього всього, тому ми не вириваємо його з контексту. Так, ми ніколи нічого не вириваємо з контексту. Те, на чому ви закінчили в травні, якщо там було не все окей, а щось рушиться, то відповідно в червні якби легше не буде. Так? І тільки ваша задача повертатися, розуміти, що було там, і як відповідно до цих енергій, які будуть в червні, я можу щось змінювати, я можу щось трансформувати. Червень насправді такий місяць контрастів, і перша його половина, вона абсолютно одна, а друга половина червня по енергіях абсолютно інша. Тому давайте знайомитися, щоб ви могли своє життя підлаштувати під ці тренди. Отже, червень 2024 року в нас починається з того, що ми входимо в нього, коли в нас Сонце, Венера, Юпітер в знаці Близнюки. З 3 червня туди також підтягується Меркурій, тобто 4 планети в знаку Близнюки. Це достатньо динамічно, це достатньо легко, це достатньо комунікаційно. Так, загалом Юпітер здійснив інгресію в знак Близнюків. Тобто, що ми можемо помітити, що цілі трішки змінюються, хочеться більше комунікації, хочеться більше проєктів, більше легкості, більше знань, хочеться, можливо, десь виїхати, поподорожувати, щось зробити, не сидіти на місці. Тобто воно так стає теж активніше, рухливіше. Але чи буде можливість реалізувати цей весь рух? Насправді, ось ці всі планети, про які ми сказали, вони напрягаються Сатурном. А Сатурн – це планета вибору, Сатурн – це планета обмежень. Тобто все рівно нам не вдасться піти в мультизадачність, не вдасться на себе натягнути одразу все. Тобто є ось ця енергія на те, що хочеться багато всього, хочеться, здається, що я все потягну, але насправді, якщо у нас Сатурн напрягає, він буде обрізати, тому що Сатурн, планета земна, планета конкретна, вона любить результат, а результат неможливий, коли є ось ця багатозадачність, тому що там є певна поверхневість. Тобто, якщо я беру собі 4 проекти підряд, я не зможу в жодному з них досягнути якогось успіху. А насправді буде рушитись все всюди. І насправді в нас так і кінець травня закінчується, що динамічно, і ми розуміємо, що концентрації на усе не вистачає. Тому важливо обрізати ось цю багатозадачність і напрацьовувати контакти, легкість там, в одній, максимум десь двох сферах, двох задачах. Так? Тобто не йти в якусь таку гнучкість чи бажання встигнути всюди, фігаро тут, фігаро там, воно от не вийде, от воно буде обрізатися і насправді буде відчуття, ніби немає результату ніде. І можуть справді траплятися такі історії, що якщо ви в роботі десь перебрали на себе занадто багато, то може бути якісь обмеження на роботі, звільнення, вас забирають проект, тобто людина не концентрується. І тут задача якби концентруватися, входити все ж таки в щось одне, відкидати зайве, робити вибір. Ось тут при близнюках загалом, коли такий заповнений знак близнюки, дуже важко робити вибір. Хочеться все і одразу. І от якраз себе потрібно спеціально заставляти робити ось цей вибір. Так? Ставимо пріоритети, вибірковість, обмежити себе в зайвому. Тобто хочеться багато курсів, не потрібно, можна їх розтягнути, можна вибрати, який зараз мені найактуальніший, так? Тому що тема інформації, вона зараз суперактивна і може хотітися і одне, і друге, і третє, і курс такий, і курс абсолютно інший, і курс абсолютно третій. І ось тут ось ця вибірковість, що мені зараз в пріоритеті, дуже важливо з цим оприділитися. Так, це в нас про Сатурн. Так само, оскільки там є Венера, дуже важливо в відносинах, так? Піти теж в те, що або відносини ви спеціально дивитесь, поглиблюєте якось цю тему, тобто десь стаєте там кращою, подивитися в тему відносин як можливість напрацювання якихось нових якостей. Якщо просто хочеться відносин, але є теж багато інших справ, чогось незакритого, якихось висячих задач, чи не можу оприділитися з партнером, з яким хочу будувати відносини. Насправді відносини краще тоді поставити на паузу, тому що теж все, що не має такого прецизійного погляду в одну точку, в одну цю сферу, воно буде не дуже продуктивним. Тобто там насправді будуть тільки тільки якісь неприємні ситуації створюватися, якісь обмеження, холод у відносинах, людина може через це більше ще переживати, і знову ж таки енергія йде в розфокус, і тоді виходить і на роботі нормально не концентруюсь, і в особистій сфері нормальної енергії немає. Тому, якщо обираєте займатися відносинами на першу частину червня, так я не сказала, це в нас тренд до 15 червня. Тобто вже ми входимо в червень, з 1 червня, насправді це ще кінець травня можна захопити цими трендами. Кінець травня до 15 червня включно в нас буде ось це відчуття, де потрібно вкладатись, де потрібно робити вибір, де потрібно конкретно дивитися в щось. Так? І якщо хочеться щось допрацювати, то ось прямо конкретно в це вгризаємось і робимо без того, що я тут і тут в Тіндері зареєструюсь, і тут з кимось на побачення піду, і тут десь погуляю. Тобто цього, можливо, хочеться, тому що близнюки дуже заповнені, але Сатурн буде обмежувати, обрізати, ставити там палки в колеса, і результату там не буде. Так само щодо фінансів, теж потрібно трішки підзав'язати, не розтрачувати на все підряд, зробити собі якийсь звіт фінансовий, все контролювати. Загалом дуже хороший час, якщо в травні ви десь передивилися тему своїх ресурсів, то зараз щось теж в ній змінювати, десь вводити в життя ці зміни, можливо, хочеться підняти ціни, можливо, хочеться щось змінити в своїх послугах, в продажах, в ситуації фінансовій. Зараз не те, що зміни актуальні, але актуально якось фіксуватись в цих фінансах. Тобто туди направляти свій погляд і, можливо, довпроваджувати ці процеси, які почалися. От захотілося якихось змін в травні, їх не вдалося здійснити, то зараз можна направляти туди погляд і доводити до результату ті бажання, ті якісь зміни, які там з'явилися в травні, вже в червні, доводити до результату. А також, що нам важливо, звернути увагу на документи. Перша частина червня місяця достатньо продуктивна буде для вирішення питань з документами, з походами в держустанови, там, де потрібно щось вирішити, щось подати.
Там, де потрібно якісь папери підписати з податковою, можливо, теж. Тому що наприкінці червня в нас Сатурн стає стаціонарним, він з 25 червня, будемо так грубо рахувати, з 25 червня вже почне заповільнюватись, до 7 липня він буде стаціонарним, тобто він не буде рухатись, і всі справи, якщо ви починаєте там щось робити, вони просто можуть надовго застопоритися, вони можуть не мати якогось розвитку і, звичайно, не у всіх, але в більшості все ж таки ось цей стоп в справах, він буде наприкінці червня, початку липня. Тому всі організаційні питання з документами, паперами вирішуємо в першій половині червня. Так, наступне, що, ще що хочу сказати, це все ж таки 3 червня Меркурій ще входить в знак Близнюки і теж напрягатиметься Сатурном. Тобто там теж ми притримуємося такої позиції: менше слів, більше діла. Не даємо зайвих обіцянок, не витрачаємо свою енергію на те, щоб сказати: так, я впишуся в цей прикольний проект, задачу, подорож, а потім насправді знову ж таки буде розфокус, не вистачить енергії на реалізацію якихось завдань. Тобто дуже, дуже прецизійно дивимось на те, що ми кому обіцяємо, що вилітає з наших вуст, і якщо щось вже вилетіло, то потрібно це виконати. Але краще все ж таки не обіцяти, менше слів, більше діла, менше точити лясами, так, і більше займати голову, займати руки. І з 9 червня по 18 червня достатньо напружений період, тому що Марс, він переходить в знак Телець з Овна, і здається, що ніби період, мав би так, Телець – це такий більш стабільний знак, коли хочеться, ну все, ми там гнали на Овні, так, було багато активності. В Тельці хочеться трішки заземлитись, але не вийде, тому що Марс одразу входить в напругу з Плутоном, і це достатньо такий агресивний період. Агресивні настрої можуть панувати, бажання конкуренції підвищується, бажання викинути свою агресію, так? Тобто люди стають більш роздратованими, особливо які люди, особливо пасивні люди, тобто ті люди, які не звикли виражати, проявляти, проживати свою агресію, тому що так ми розуміємо, що це все ж таки <laughs> нормальний стан, не можна його подавлювати, але люди, які схильні його подавлювати, вони можуть ставати або більш агресивними, або можуть отримувати цю агресію на себе. Тобто все рівно енергія, вона мусить якось програтися. Тому в цей час може бути таке відчуття: я собі спокійно йду по вулиці, нікого не трогаю, а <laughs> хтось до мене там зачіпається, хтось входить зі мною в конфлікт, хтось виникає якась зовнішня претензія до мене. Що робити в цей час, як правильно проживати ці енергії? Найкраще, звичайно, що не бути пасивним в цей час. Чим більше динаміки, життя, якоїсь активної такої активної конкурентної позиції у вас в житті, тим менше ви будете відчувати агресію, тому що просто енергія здорово, адекватно буде реалізуватися в справах. Якщо немає якихось справ таких, то можна походити в зал, можна ввести якусь активність динамічну в своє життя, почати бігати, почати тягати залізо, почати активно, можливо, в сексуальну тему якось зануритись, як там, чого можна принести в своє сексуальне життя теж. Тобто занурюватись в тему активності, динаміки для бізнесменів, для людей справи, так, класний час для того, щоб щось реструктуризувати, робити ребрендинг, щось змінювати в своєму продукті, в своїй подачі, в своїй лінійці продуктів. Так? Хороший час загалом для змін, для трансформацій, а також для виходу в активну позицію, там, де потрібно проявитись, там, де, можливо, потрібно з кимось проконкурувати, це теж нормально, тобто показати, що я тут теж є. Тоді такі енергії, вони будуть адекватно реалізовані. Вгнути свою лінію, демонструвати позицію лідера в цей час теж буде достатньо адекватно. Наступне, до чого ми перейдемо, це до наступної частини нашого місяця, тобто ось це до 18-го, грубо кажучи, в нас більше ось ці такі динамічні, активні, конкретні, пробивні енергії діють, на них класно щось робити, включатися в справи, змінювати, конкретно в одну точку дивитися, так? І вже з другої частини місяця, 15, 18 може почати накривати інші енергії, водні енергії. Що там відбувається? На всі ці планети <clears throat> особистісні наші починає вплив мати Нептун. А Нептун – це водна планета, він квадратить Сонце, Венеру, Меркурій. І в мінусі ще може відбуватися відчуття якогось такого жалю до себе, відчуття бажання просто закритися, нічого не робити.
Втоми може бути, тобто теж, якщо ми першу частину перенапрацювалися, перегрузили себе різними завданнями, особливо якщо не прислухались до того, що краще от вибирати якісь конкретні речі, з якими я хочу працювати, і концентруватися на них, особливо якщо перезагрузили себе знову ж таки мультизадачністю, то зараз це може бути такий час відкату. Тобто тут важливо в першій частині місяця себе не перенагрузити, а в другій частині місяця важливо не піти в апатію, сонливість, бажання кудись там просто закритися, не виходити, в депресивні стани не зайти. Так? Ну і до кінця місяця це відчуття, воно все буде більше поглиблюватись, тому що потім в нас Сонце, Венера, Меркурій, все перейде в рак, там стане ще більше води, і загалом буде відчуття, ніби все призупиняється. Тобто тут так багато динаміки, і там потім все призупиняється. Тому звертаємо увагу в цей період, другій частині місяця, на якісь свої внутрішні бажання. Нептун відповідає за творчість, за духовність, тому хорошим буде вибором концентруватися на якихось своїх творчих бажаннях. Якщо були бажання, наприклад, почати співати, зайнятися музикою, більше приділити час, там, можливо, акторській майстерності, можливо, хочеться поринути в мистецтво, так? Там ще, може, курси про мистецтво, теж як нова інформація, чого захочеться, курси про інструменти. Ось все таке тонке, воно десь може з'явитися в нашому житті, важливо це не проігнорувати. Так само, з іншого боку, може духовні якісь процеси загостритись, захочеться отримувати відповіді на якісь свої запитання, збільшується кількість цих запитань, або загалом просто вони стають актуальніші, хочеться в них зануритись. Подорожі ось ці всередину себе, можливість за рахунок, можливо, хотілося давно піти на йогу, класно би було записатись на йогу, можливо, хотіли попрацювати з психологом. Теж хороший час для того, щоб почати працювати з психологом, астрологом, людьми, які десь допоможуть вам зрозуміти трішки більше, що там всередині відбувається, можливо, наблизять до відповідей на якісь свої екзистенційні запитання. Також, що допоможе, дуже хороший час для планування подорожей на другу частину червня. Це теж як подорож, яка буде, можливо, ззовні, але буде теж занурювати всередину себе. Тобто, які подорожі тут добре вибирати, якісь такі зв'язані з тим, щоб щось допрожити, от куди давно хотілося поїхати, які музеї хотілося відвідати, які простори хотілося відвідати, щоб ці подорожі, вони вас більше відкривали для себе.
Так, тому не йдемо в апатію, не йдемо в депресію, як тільки такі стани вас забирають, то плануємо як мінімум поїздку кудись в гори, щоб можна було побути на самоті, десь погуляти з тваринками в лісі, чи, можливо, якісь уроки мистецькі, творчі, чого давно хотілося. В нас в рак сонце переходить 21 червня, перед цим вже 18-го прийдуть Меркурій, Венера в знак раку. Тому теж там зміниться більше погляд і ракурс на теми сім'ї, на теми гніздування, на тему якоїсь душевної глибини. Тобто, якщо перша частина, вона, знову ж таки, більше поверхнева для спілкування, для знайомств, для комунікації, для інформації, то друга вже під кінець червня частина, вона більше така заглиблююча всередину. А також у нас сонцестояння відбудеться влітку, червня 2020, в червні 21 червня. Так, що це? Це теж як певна межа, тобто півроку ми вже прожили, можна десь аналізувати свої цілі, які були поставлені на початку року, чого вдалося досягнути, чого десь не вдалося досягнути, які цілі взагалі, там навіть не хочеться на них зараз дивитися, що було десь не дуже щирим, так, відкалібруватися, можливо, трішки призупинитися і, можливо, якось активніше включатися в те, чого насправді хочеться, вже в другому півріччі цього року. І що хочеться проговорити про чутливі точки цього місяця. Це в нас завжди такими точками є новий місяць і повня. Новий місяць чи молодик у нас відбудеться 6 червня, в знаці Близнюки, але з квадратурою від Сатурна. Тобто, про що в нас новий місяць? Новий місяць – це зазвичай мало енергії, це зазвичай закінчується тема старого місяця. Так? А ми можемо теж в цей день відчувати занижені такі життєві сили, потрібно підзібратися, щоб почати новий місяць. Так? Тому зазвичай там енергія в нас в ногах, добре робити перевернуті асани, так, щоб трішки себе повертати в тіло. В основному не напружуємося дуже в цей день, не ставимо собі якихось амбітних задач і планів на новий місяць. Але на що звертаємо увагу? На те, щоб плани, так, які ми зазвичай собі прописуємо в новий місяць, якось так воно інтуїтивно виходить, що хочеться Як почати щось нове планувати, стара тема, вона старого місяця закінчується, плануємо нове, і плани мають бути теж конкретними. Те, що ми говорили про Сатурн, що Сатурн любить конкретику, <laughs> Сатурн не любить просто щось написати, хай буде, можливо, якось виконається. Так теж новий місяць – це не час, коли треба загадувати бажання. Теж існує десь така думка. Я би сказала, що це не так, це ваш план, який ви будете виконувати, і все залежить від вас, чи він реалізується, чи не реалізується. Тому прописуємо плани конкретні, зв'язані з комунікацією, які зв'язки мені потрібні, з ким мені потрібно познайомитись, які мені потрібні, можливо, курси допройти, навчання зробити, яку інформацію потрібно ще отримати, можливо, для підвищення своїх скілів, так, підвищення своєї кваліфікації, професійності. Які подорожі, можливо, мені потрібно здійснити, що потрібно активного зробити для того, щоб мені отримати ріст, результат, і щоб я реалізувала якісь свої відповідальні процеси. Я би собі такі цілі ставила на цей новий місяць. І повня 22 червня, одразу після того, як сонце переходить в знак Рак, в нас відбувається повня на осі Рак-Козиріг. Тобто вісь теж така дуже цікава, Рак він про розслаблення, про якісь сімейні цінності, про слабкості трішки, про свої бажання, про вміння ніжитись, розслаблятися в той час, коли Козиріг, він більше про робити чітко, структуровано, інколи не знаю, там, як я хочу розслабитись, інколи не розумію, що для чого, якби, які там мої душевні цілі, але треба просто зібратись в кулак тряпка і просто почати виконувати і робити. І тут має бути баланс між цими двома сторонами, коли ми розуміємо свої бажання, свої потреби, десь від чого я насолоду отримую, від чого я розслабляюся. І от заради ось цього я готова тут напрягтись, я готова включитись, я готова вкластися. Повня про те, що без вас ніхто <laughs> нічого не зробить. Тобто, якщо ви класно актуалізували, чого хочеться, то будьте добрі, знайдіть способи реалізації цього бажання, як це зробити. Можливо, десь прийдеться попотіти, можливо, прийдеться зробити якісь конкретні кроки, можливо, прийдеться включитися. Тобто теж не просто так захотіла, воно прийшло. Тому втримаємо баланс в повню між абсолютним, тотальним таким розслабленим станом і станом робота, який робить щось непонятно для чого. Так, між цим баланс, повня загалом дуже емоційна. На Нептуні Та у квадрат до Нептуна можна залетіти в обмани, в самообмани, накрутити себе, хочу такого, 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 пообіцяти собі, щось не виконати. Тобто без вас ніхто нічого ваші бажання не виконає. Тут важливо розуміти свою відповідальність, без цього полюсу можна залетіти в ілюзію, фантазію, мрії і потім розчаруватися. Повня емоційна, ще раз повторююся, тому теж не приймаємо важливих рішень, теж дивимося, як ми реагуємо так, на ці моменти повні, тому що реагують насправді на неї люди, яким важко контролювати свої емоції, тому я закликаю саме до того, щоб емоції аналізувати свої, звідки вони виникають, вони стають такі на поверхні, їх добре аналізувати, добре розуміти, звідки воно і для чого мені потрібно, для чого береться. Тому не робимо на емоціях якихось дій, але аналізуємо їх і використовуємо їх як інструмент. В мене все на червень. Для тих, хто хоче дізнатися більш конкретніше тренди наступного тижня, кожного дня, це все є в мене на моїй сторінці в Інстаграмі, яку я залишу під цим відео. Ви не соромтеся, добавляйтеся, питайтеся. Вся інформація в мене на інстаграм-сторінці. Буду рада вашим коментарям під цим відео і пальчикам вверх. Усім бажаю продуктивного, приємного червня і до зустрічі у липні. Усім па-па!